Ірина Зартайська. Море в подарунок. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Левеня прокинулося від того, що йому в ніс потрапила піщинка. Апчхі! Малюк невдоволено скривився. Було зарання, але повітря вже встигло прогрітися. Прокидайся, Соня, почувся голос мами левиці. Настав час йти до струмка. Вони ходили туди щоранку, щоб вмитися та випити прохолодної води. Поспішай, а то прийдемо останніми, пробурчала мама левиця, проходячи повз і легенько проводячи по спині левеня кінчиком свого хвоста. Левеняті зовсім не хотілося прокидатися, але ще менше йому хотілося стояти у черзі. Тому він ліниво потягнувся, позіхнув і почвалав за мамою. Незважаючи на те, що вони прибули до струмку одним з перших, довелося трохи зачекати. Такі правила, сказала мама левиця і лагідно потіпала сина за загривок. Левеня глянуло на чисту прохолодну воду. Мамо, а можна я скупаюся? Спитав він. Він щодня ставив це питання і щодня отримував одну й ту саму відповідь. Ні, малюче, води не так багато, і вона потрібна, щоб усі могли втамувати спрагу. Левеня сумно зітхнуло. Попереду у черзі стояли дві старі черепахи. Почувши про бажання левеня, одна з них почала говорити. Коли я була маленькою черепашкою, ми з батьками доповзали аж до моря. Ось де можна було купатися вдосталь. Так, підтвердила друга черепаха. Море це чудово. Море? А що таке море? Спитала левеня. Але тут настала черга, і левеня так і не почула відповіді на своє запитання. Після того, як вони вмилися, мама левиця поспішила на полювання, де збиралася зустрітися з татом левом. Він завжди вставав раніше за всіх і йшов оглядати територію у пошуках здобичі. Зазвичай, поки батьків не було, левеня грала у тіні великого розлогого баобаба. Але сьогодні малюк твердо вирішив з'ясувати, про що говорили старі черепахи. Він вирушив у дорогу. Першим йому зустрівся великий слон. Він ліниво помахував вухами, відганяючи від себе настирливих мошок.
Доброго дня, дядечко слон, звернулося до нього левеня. Ви найбільший і, мабуть, знаєте, що таке море. Слон глянув на левеня зверху вниз і кивнув головою.
Я знаю, що воно таке величезне, що може вмістити 1000 слонів і не вийти з берегів,
сказав він.
Але ж вода в ньому така солона, що її неможливо пити. Мабуть, тому води в морі завжди так багато.
Але я не хочу пити, я хочу купатися, заперечило левеня. Скажіть, а де це море?
Спробуй запитати зебру,
сказав слон.
Вона скаче по всій окрузі і, напевно, вже не раз бувала там.
Левеня подякувала слонові і поспішила до зебри. Вона ще не закінчила ранкову пробіжку і трохи захекалася. Вибачте, звернулася до неї левеня. Ви буваєте так далеко і бачите так багато. Ви не знаєте, де я можу знайти море? Зебра засміялася, похитала головою, а потім сказала: Вибач, малюче, я бігаю так швидко, що не встигаю нічого помічати навколо. Запитай краще у жирафа. Він має довгу шию, і він бачить те, що іншим і не снилося. Дякую, сказала левеня і побігло далі. Жираф якраз зривав соковитий листок із верхівки найвищої акації. Левеня задерло голову і крикнуло так голосно, як тільки могло. Шановний жирафе, ви найвищий із усіх, кого я знаю. Може, покажете мені, на якому боці море? Жираф повернув голову ліворуч, потім праворуч і став повільно нахилятися вниз, поки його очі не опинилися на рівні очей левеняти. Я бачив його, сказав жираф, але це так далеко, що тобі ні за що не дістатися туди одному. Вирушай ліпше до батьків, вони вже тебе шукають. Левеня глянуло на сонце. Воно починало повільно повзти до обрію. Поспіхом попрощавшись із жирафом, левеня галопом помчало до мами.
Де ти пропадав весь день?
Ти, мабуть, голодний. Мама левиця ласкаво лизнула дитину в ніс. Левеня розповіло їм те, що йому вдалося дізнатися про море, про те, яке воно велике, яка у нього солона вода, і про те, як воно далеко. Не засмучуйся, сказала мама левиця. Завтра у тебе день народження, і тобі принесуть море подарунків. Але я не хочу море подарунків, зітхнула левеня. Я хочу справжнє море. Коли він заснув, мама левиця підійшла до тата лева і прошепотіла йому щось на вухо. Тато лев усміхнувся, кивнув, а потім акуратно взяв левеня, що спало, за загривок і обережно поклав до себе на спину. Всю ніч вони йшли через саванну. Вранці левеня прокинулося від того, що його ніс лоскотало свіже солоне повітря. Він повільно розплющив одне око, потім друге. Вода була всюди, у 1000 разів синіше, ніж небо. Її було в мільйон разів більше, ніж у струмку. Левеня зірвалося на лапи і здивовано обернулося. З днем народження, любий, сказала мама левиця, а тато дратівливо загарчав і зробив стрибок уперед.
Ну, хто швидше добіжить до води?
Левеня щасливо засміялося, і вони всі разом побігли купатися. Так, левеня отримало свій найбільший у світі подарунок – море.